Універсальна фраза Еміля Куе, яка може замінити собою всі позитивні афірмації. Еміль Куе. Роки життя 1857-1926 роки. Французький психолог та фармацевт, керівник особистої клініки психотерапії, людина, яка стояла у витоків прийняття людством того факта, що наші думки та переконання можуть істотно змінити не тільки наш фізичний стан, але і реальність, яка нас оточує. Він одним з перших зрозумів, що не сила волі приводить людей до швидкого одужання, а навпаки, безсвідомі, беземоційні позитивні думки, які повторюються багаторазово знову та знову. Метод афірмації отримав наукове обґрунтування. Експериментально доведено, що людина дійсно починає вірити в те, що повторюється ним багаторазово. Відбувається це тому, що багаторазово повторені фрази стають частиною підсвідомості, а саме підсвідомість, як нам всім уже відомо, рулить. Що таке наша підсвідомість? Це склад того, в що ми свято віримо. В цей склад переконання надходять різними шляхами. Наприклад, якщо ми чуємо інформацію з джерела, якому повністю довіряємо, або від дуже авторитетної для нас людини, інформація з першого разу стає нашим підсвідомим переконанням. Так, одного разу Еміль Куе налив дистильовану воду і сказав своїй хворій пацієнтці, що в стакані найновіші високодійні ліки. І яке ж в кінці кінців було його здивування, коли вже здорова пацієнтка прийшла віддячити йому за чудодійні ліки. Таким чином Куе одним з перших винайшов ефект, який згодом стали називати ефектом плацебо. Який висновок можна зробити на основі цього? Що головне у всьому – це наша віра. Що потрібно робити, щоб повірити в будь-яку інформацію? Один зі шляхів – це багаторазове її повторення. Регулярно та постійно, в середньому на протязі 5-10 днів. Комусь необхідно менше часу, а комусь необхідно трохи більше часу. Ну і нарешті, та сама знаменита фраза Еміля Куе, яку він рекомендував повторювати при будь-яких проблемах. З кожним днем мені стає все краще та краще. За один підхід Еміль Куе рекомендував повторювати її не менше 20 разів, використовуючи для рахунку чотки з 20 бусинами.
Повторювати фразу потрібно без емоцій. Чим більше повторів в день, тим швидше це переконання проникне у підсвідомість. Ви можете скласти свою особисту фразу по цьому прикладу, змінивши її формулювання. Наприклад, кожен день моє життя чудовим чином змінюється у всіх напрямках. Як тільки відчуваєте, що в голову лізуть негативні думки, відразу починайте повторювати цю фразу-афірмацію. І ви здивуєтесь тим позитивним змінам, які почнуть відбуватися у вашому житті. У віруючих людей все трохи простіше. Замість афірмацій ви можете повторювати улюблені цитати з Біблії. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Дякую за підтримку. Поставте, будь ласка, цьому відео лайк. Це замотивує мене продовжувати записувати такого роду відео і таким чином ділитися з вами цікавою і корисною інформацією. Дуже вам дякую, будьте здорові, добра та любові.